На базі Решетилівської центральної лікарні пройшов черговий день донора. Забір крові для післяопераційних військових Збройних сил України та інших хворих провели лікарі Полтавської обласної станції переливання крові.
День донора проводиться в Україні регулярно, і в мирний час це було трошки по-іншому. Планувалися списки, залучались декретовані верстви населення. І цього разу ми проводимо цей за останні півтора місяця другий раз. Це добровільна місія наших односельців, жителів нашої громади, які свідомо йдуть на цей крок і здають, залучаються до здачі крові та її компонентів для підтримання наших хлопців на фронті.
Донори кажуть, що здати кров – це найменше, чим зараз можуть допомогти захисникам України.
Як началась війна, вже ж приїжджали к нам, теж приймали кров, здавали. Оце ж останній раз я здавав десь год назад. Я думаю, десь комусь моя кров пригодиться. Спасет якусь людину.
Сьогодні здаю кров вперше, трішечки переживаю, але я думаю, що нам потрібно допомагати нашим хлопцям, адже вони нас захищають, і тому хто як не ми, це найменше, що ми можемо для них зробити.
Будь-який вклад – це вклад в нашу перемогу, хоч кров'ю, хоч грошима.
Не у кожного, хто приходить до центру здачі крові, можуть зробити забір. Головне правило полягає в тому, щоби донор передусім не нашкодив собі.
При відборі донорів звертають увагу, чи хворіла людина на гепатити, це абсолютне протипоказання. Чи хворіє пацієнт чи людина на цукрові діабети обох типів, на гіпертонічну хворобу. Звертають увагу на те, чим пацієнт хворів в найближчий період.
До Дня донора долучилося 58 жителів Решетилівської громади. Загалом їм вдалося здати 26 літрів компонентів крові. За це працевлаштовані громадяни отримали один додатковий день до відпустки та 76 гривень компенсації.